Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати самий швидкий і самий простий низькокалорійний десерт вітамінної групи В. Ну, одним словом, це хурма. Хурма, ми її зараз ось таку я знімлю шкурочку. Відділили хурму від шкурочок і кісточок. Додаю сюди столову ложку чіа. Так, і 2 столових ложки какао. І все, більше нічого сюди не треба. Зараз я його зіб'ю блендером, трошки перемішаю, щоб пудра не піднялася вгору. Все тепер готово, розкладаємо по креманкам. Ну, по креманкам це громко сказано, тут всього 2 креманочки треба. І я його буду викладати. Розклала по креманкам, відправляю в холодильник на пару годин, для того, щоб воно стабілізувалося. Не дочекалися ми 2 годин, пройшла годинка, достали цей десерт. Я його зверху присиплю кокосовою стружкою. Так зроблю трошки. Можна присипати какао, можна присипати, та чим, а можна взагалі нічим не присипати. Це хто що полюбляє. Я трошки всиплю кокосову стружку. Все. І зараз подивимося, яка вийшла консистенція. Воно ось таке плотне. Подивіться, яка класна штука вийшла. Бачите? Не треба ніякого желатину, не треба ніяких там загущувачів, нічого. Просто от ви подивіться, яке воно. На, попробуй. Без цукру, без шоколадний такий получився десерт. Пудинг. Дуже смачно, а саме головне, корисно. І такий десерт, коли мене запитують, що можна купити дитині, які 2 рочки, 3 рочки, які солодощі, мені хочеться, ви знаєте, я не знаю, я така злюся в цей момент, що страшне, куди дітям солодощі? А оце якраз дитячий десерт. Тут нема ні цукру, тут нема ніяких розпушувачів, тут нема нічого, тут все тільки корисне. Я вважаю, що це самий класний дитячий десерт. Ну і дорослим теж воно не помішає. Подивіться, яке воно. Я прямо зараз, подожди секунду. От не полінюся, покажу ще отак от.
Ага.
Угу.
Щас. Оп. Бачите, як форму тримає. Нема нічого, ні желатина, ніяких, я ще повторюю, загущувачів, нічого. Воно тримає форму. Пройшла буквально годинка. Дивіться. Бачите, який десерт виходить. І нащо ті сахара, і нащо ті <clears throat> загущувачі. Так що зробіть обов'язково, спробуйте. Я просто вражена, мені дуже сподобалося. І ще раз наголошую на те, що сподобалося, що смачно і корисно. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.